Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося основні питання, які можуть хвилювати українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ви всі знаєте, з першого січня було перекрито постачання російського газу. Транзит не йде, як нам повідомляють.
Росії от щось таке перекрили. Тут іде перекриття руху Росії, і це по справедливості. Буде
Давайте подивимося. дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи буде якимись окольними шляхами, чи безпосередньо, чи взагалі яка вірогідність того, що все-таки, незважаючи на ось ці заяви нашого уряду, що російський газ буде все ж таки транзитом через Україну йти. Смерть. Зараз це перекрито, трансформація, лицар жезлів та трійка кубків. На дні колоди десять кубків. Якщо взяти конкретно російський газ, то ні. Але буде якась трансформація, тобто він стане вже не зовсім російським. І далі по лицару жезлів в об'єднанні з якоюсь третьою країною або декількома країнами, все одно цей газ може йти українською територією. Тобто зроблять щось таке, трансформацію. Це вже не російський газ, а чийсь інший газ, і він все одно ось по лицару жезлів з трійкою кубків може йти. Але це вже буде не російський газ, щоб ви розуміли. Але сім'я, і дивіться далі, диявол тут, місяць. Все, все таємниця за сімома замками, як то кажуть. Хто розуміє, той розуміє, але яка вже є ситуація, це дуже великі кошти. Добре, дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося ось цей транзит газу, який офіційно припинений з Росії, чи якось він відіграється на простих українських споживачах. Яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять п'ятому році підніметься ціна на газ в Україні? Яка вірогідність, що підніметься ціна на газ в Україні? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. Лицар Пентаклів на дні колоди. Не так швидко все це буде. десять мечів, імператриця і п'ятірка кубків.
Чи підніметься ціна на газ? Безпосередньо, що підніметься, тут такого не показує. Тут показує, що в деякі регіони може газ взагалі не постачатися. А чому? Тому що десятка мечів з п'ятіркою кубків, я думаю, що будуть обстрілювати ось ці труби газопостачання, компанії з енергопостачання ресурсів, газосховища. Росія готує великий удар. Ось там, де накопичено газ, Росія планує суттєво вдарити. Тому хто проживає в таких регіонах, будьте дуже обережні. Буде обстрілюватися і досить таки жорстко. Чи підніметься ціна на газ? Вірогідно, що безпосередньо ціна на газ буде триматися в тому стані, в якому є, хоча будуть розповідати, що ця ціна не обґрунтована і що згодом все-таки по лицару Пентаклів пізніше вона може підніматися, але, мабуть, ще не в дві тисячі двадцять п'ятому році, не найближчими місяцями. Добре, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Але ж є не тільки ціна на газ, є ще й ціна на транспортування газу. Давайте подивимося, давайте подивимося, що там покаже, чи буде зростати ціна на транспортування газу. Чи буде зростати ціна на транспортування газу? П'ятірка мечів, це як пірова перемога, можна очікувати якогось удару в спину від наших можновладців. І ось тут випадає знову ж таки п'ятірка кубків, четвірка мечів і смерть. Будуть обґрунтовувати тим, що обстрілюються газопроводи, що їм треба ремонт, треба міняти устаткування, забезпечувати їх стабільну роботу. І ось по смерті йде якась трансформація, враховуючи те, що там п'ятірка мечів на дні, все-таки я думаю, що ця ціна буде переглядатися. Сімірка жезлів все-таки почнуть говорити про те, що цю ціну треба піднімати. Люди, звісно, будуть чинити спротив. Який це спротив більше, звісно, будуть писати в соцмережах, ой, як нам погано, але толку немає ніякого, піднімуть платіжки, і, і люди будуть, на жаль, платити більше. Ось ця сімірка жезлів може говорити про ріст, тому що буде якась трансформація. Тут немає карт, де ціна на транспортування газу стабільна. І, перш за все, це буде пояснюватись тим, що треба ремонтувати ось ці газопроводи.
Ось такий, на жаль, був прогноз щодо російського газу. Не все так добре, як може нам виявитися на перший погляд. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Давайте також подивимося, чи буде зростати ціна на інші комунальні послуги в Україні, як я вам вже говорила в попередньому відео. Подивіться, кому цікаво, на каналі. Можливе зростання ціни на електропостачання. Давайте пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Ще раз переглянемо дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи відбудеться зростання ціни на світло в Україні. Чи відбудеться зростання ціни на світло в Україні? Вісім мечів. Обмеження, по-перше, буде відключення, ніхто не відміняє. Далі королева мечів, десять пентаклів і е, повішений. Будуть, звісно, стримувати, тому що є законодавчі обмеження щодо підвищення цін на комунальні послуги під час воєнного стану. Але ось ця десятка пентаклів все ж таки говорить, що може щось таке бути. Знайдуть якісь такі, як то кажуть, способи для того, щоб все одно людей загнати в стан жертви. І люди будуть самі дуже економити електропостачання. Мені б хотілося, щоб цей прогноз не підтвердився, але побачимо, як буде. Добре, давайте тоді подивимося. Також може піднятися ціна на теплопостачання дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що буде з ціною на теплопостачання і чи буде воно взагалі? Дивимося. Зірка. Сподіваюся, що ми не замерзнемо. Ой, по теплопостачанню готуйтесь, також будуть росіяни лупити. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ціна на теплопостачання зросте. Тому готуйтеся також економити, бо ціни будуть досить таки кусючими, і Росія націлена знищувати все, що людям необхідно для комфортного, нормального життя. Світло, газ, вода, все це буде руйнуватися, а на відновлення інфраструктури, відповідно, потрібні кошти, на зарплати чиновників потрібні кошти, і все це заплатить кінцевий споживач. На жаль, ось так. Це не найближчим часом, тому що тут випадає зірка, але на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року, на жаль, може таке бути. Тому моліться всі за те, щоб в Україні взагалі було світло, тепло, газ, а якось, як його оплачувати. Будемо сподіватися, що наші доходи також зростуть. Мені б так хотілося, а чи буде так, подивимось в наступних таро-прогнозах. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.